Хтось скаже мені, чому виробники запчастин так несподівано, можна сказати, підло комплектують свої запчастини. Це щуп Yamaha Raptor шістсот шістдесят, робився двигун, і на двигун заказували запчастини з Європи. Основних було срок доставки, це через Олексія з Мукачева був срок доставки тиждень-дві неділі, а щуп їхав далі з Європи, це було три-чотири. Там адекватно приїхають вони по мінімуму вказаних дат. Отже, він тут просто квадрик катається, все нормально, а от забув, забули просто поміняти його. Тут він і залишився. Хлопці вислали, куди його переслати, тому що там, по-моєму, стояв неоригінальний. І тим паче якось забулось, тому що він приїхав не в сроки, мабуть. <clears throat> Дивіться, на цей же Раптор приїхав маслонасос. Сто раз уточняли, щоб був в зборі, з двох пол, щоб він був в зборі. Приїхав маслонасос, а шестерня, е, виявляється, шестерня маслонасоса не комплектується до збору. І слава Богу, було в Чернівцях в Ігорька Скутер Мотосайт, вона окремо не діло в грошах, а діло, чому вони от комплектують несподівано. Ти купляєш от щуп, я хлопцям хочу... <clears throat> Да, те, що купу-, купляєш крило без поворотника, то це так, бо є окрема запчастина, але іноді це якось не можеш розв'язати навіть. От береш щуп в руки, я думаю, я вже його з одного боку розпакував перед відправкою, бо шукав якусь коробочку, щоб не зламалось при перевозці, бо все ж таки деталь е, пластикова, можна сказати, пластмасова. Е, ну і взяв, думаю, ну-ка, гляну, що там, що все добре, бо і так з однієї сторони неудобно, що забулося, і вже, вже гляну. Дивіться. Те, що ми вирвали з маслонасосом, і ще дуже багато таких випадків зараз можете, майстри от дивляться і також. Тому що ось, раз, все чудово є. Вафелька, вимір, щуп дійсно оригінальний, класний на ощуп, видно, що зроблений Ямахою. А сальника нема. Опа! Як це так? Ну, ну йолки-палки, скільки ж коштує той сальник? Чому? І п'ятдесят процентів людей, от просто власник Раптора, він ж не мусить бути механіком. Він купив, написано, він ось так от закрутив і потім не розуміє, чому йому там серить кругом того от постійно це саме. В інших випадках, та як в цьому випадку, хлопаки навряд чи перекладуть сальник старого, бо там не оригінальний. Тобто, якщо у вас навіть оригінальний був, но зламаний уже, він, значить, служив. Сальник — це така заміна. Ось уплот-, ну, уплотнитель цей. Ш-, така, такий розхідник, що його потрібно при любій заміні. Чому вони це і не вказують, що не комплектується? Якщо б вони додавали долар до запчастини оцієї, вони б заробляли хороші бабки, тому що долар не коштує це, а, а людям по карману б не било, так? Давайте підберемо щось, це ж не так аж Цей, ну, але людина, яка от має, є таких багато людей, я хочу все оригінальне, допустимо, оригінальне. Вони чекали там три неділі щупа, приїхав, гопа! А сальника нема. Ходити по базарі, підбирати, і він не впевнений, що він не трісне, хоче оригінальний, і ще заказує, і чекає. Так, є й такі випадки. Є були, ну, не точно такі, але подібні. Ну-ка, давайте навіть з цього. <clears throat> Цей, мабуть, я так по, вже набив око по діаметру. Ні. Беремо чуть, чуть більшенький, так? Опа. Зараз включу ліхтарика. О. Ну, наче норм, різьби багато, але тут, а ну-ка глянемо, тут, мабуть, є нюанс в нього. Не так просто поставити що-небудь, і щоб він не служив. А, ну так, в нього є ось тут потайчик під сальник. І щоб не прикусювало, і щоб він закручувався на всю різьбу, потрібно такий, з таких. Тих, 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 тих. Опа, мерехтіння. Це замалий. О, можливо, можливо, піде ось цей ось останній розмір з цих, так? Взагалі, це така от копійку <laughs> коштує. А чому? Ну, ось так от. Заодно покажу, який я справедливий. Бомба! Ось. Він і тут не буде цей. До чого я хотів зняти, як я взяв в руки, бо вже дістало, дійсно, от часто буває. І багато хто ще не звертає увагу, навіть з майстрів, щоб не, як, не впасти в грязь лицем, не звернувши увагу на такі мелочі, на любих деталях перед клієнтом чи навіть перед обслуговуванням своєї техніки.